Дітки, привіт! Запрошую вас на заняття з малювання. Дітки, зараз чарівна, красива, золота пора осінь. Листя, ви знаєте, поміняли свій колір на жовтий, помаранчевий, червоний. Тому я пропоную сьогодні на занятті намалювати сукню з листя для красуні осені. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, стаканчик із водичкою, пензлик та фарби. Для початку ми намалюємо листочки, а потім їх розфарбуємо. Починаємо малювати. Листочки можуть бути різного кольору: червоного, помаранчевого, жовтого, зеленого. Починаємо працювати. Пензлик вмочуємо у червону фарбу і починаємо малювати. І тепер його треба розфарбувати. Ось так. Будемо продовжувати різного кольору малювати далі листочки. Будемо малювати помаранчевого кольору. Беремо, вмочуємо у помаранчевий колір у фарбу пензлик і починаємо малювати. Ось так. А потім розфарбовуємо. Ось така сукня для нашої красуні осені у мене вийшла. Чекаю з нетерпінням на фото ваших робіт. До зустрічі!